Привітики, мої зайченятка, і як ви думаєте, а вже ж, в Grow a Garden знову вийшло нове оновлення. Тут все ще є цей свин, все ще є ця каструлька, але ще додали якийсь, якусь книгу рецептів. Але в мене тут нічого немає, тому що ще коли вийшло оновлення, я ще нічого не готувала. Але нам надали ось таку мишку. І ми вже можемо щось скіпнути. Коротше, розповідаю. Тут ми маємо готувати звичайну їжу, потім давати йому. А зверху є ось ці понці. І коли ми будемо робити, ну, пройдемо одну цю полосочку, тоді у нас буде мутація. І фрукти з цієї мутації ми, ну, ми будемо теж робити якусь їжу з фруктами з цією мутацією. А потім цю їжу з цією мутацією будемо давати йому. А він нам взамін буде давати якісь з цих подаруночків. Ну, тобто щось з цього. І в нас є якийсь кулінар chest. Ммм, тобто, дивіться, тут якийсь лобстер, на нього один процент. І king, king cabbage <laughs> теж один процент. Мені тут, напевно, найбільше подобається бекон е, свинка та хот-дог. А, хот-дог. Ну, це собака. Є якась нова курочка з яйцем. Kitchen Crate. І тут може випасти ось такий самий на менший процент. Це пончик. Зрозуміло, і піца. Мені дуже подобається піца та пончик. О, у мене є food crate, давайте його і відкриємо. О, тортик. І ось це яйце. Ммм, зрозуміло. Ну, взагалі на нього самий менший процент, але взагалі там вони... Я думала, що мені випаде краб. Мені просто потрібно зараз готувати їжу. А мені цікаво, я можу зараз приготувати? Я реально можу просто приготувати і закинути лише один фрукт. Я навіть, я навіть не прочитала, що в мене випаде, що, що зготується. Ну добре, почекаємо. А ще у нас тут змінилася вся штука.
М, Тут тепер зовсім по-іншому, і мені взагалі не привик, що так дивитися на цю штуку, де тваринки. Але тут більше тепер кнопочки тикати, щоб дивитися, там годувати і забирати. Окей. А ще в нас є тут. Ага, це слоти? Окей, це теж прикольно. Слоти для тварин. Це зручно, тепер не потрібно забирати своїх тварин, просто можна зробити на іншому слоті, якщо ти хочеш поміняти. Тому що буває, потрібно, щоб тварини, ну, були для якоїсь однієї тварини потрібно, щоб була ще одна тварина. Типу, щоб один для одного були. І це у нас вийшов суп. Ось такий. Але написано, що він common, тому, ну, взагалі нам немає цього, якщо. Ну, коротше, ми можемо давати і common, і різне, тому що нам головне зробити цю мутацію. Але в той же час він нам буде давати якісь штучки. Я не сумніваюся, що він зараз нам просто дасть гроші. Що? Ммм, ні, не гроші, ну це прикольно так. Він нам дав ось таке величне чудо-юдо. Ну, можна зробити, типу, ось так, а потім ось так тут перестрибувати. Ну, я ще подумаю, де його можна поставити. Але нам дали не дуже багато понів, понців, цих, ну, цих штучок. Тому я все-таки буду робити е, щось класного їжу. Цікаво, що буде з цього. Напевно, буде теж салат чи суп. Але о, чекати потрібно вже шість хвилин, тому, думаю, буде щось прикольне. Написано, що легендарний lucky, типу, щасливий. Ну, добре, давайте йому дамо. Цікаво, що він дасть нам. О, ну всі так, окей. І все одно там було мало штучок цих, ну добре. Що? Що? Перший раз таке бачу, і в мене зготувався коктейль. А що я взагалі додала? Я вже забула, що я додала. Ну тут написано е, е, полуниця, банана, ну окей. Давайте ми дамо. Мені взагалі цікаво, так ніколи не робила цей мілкшейк. Так. Ти мені просто гроші за це дав. Ну, як завжди, як завжди просто. Я йому дала салат і нарешті в мене є це яйце. У мене ще ні разу воно не випадало. І давайте його поставимо. А тут мені дало сім штучок. О, подивіться, я е, робила вже тортик. І тут написано, я так розумію, з чого ми можемо його робити, чи що.
А, дивіться, є хліб, є е, filling, я не знаю, фрукт. Ну, коротше, тут є різні ось такі штучки. Ще не дуже розумію. Ага, тут написано найкращі мутації, щоб зробились це ось такі. Ну, ще не дуже розумію, що тут взагалі робити. Ось такі штучки. Далі у нас салат. Е, ось це. Я так розумію, це написано, що можна, з чого можна робити ще. І просто суп. І ось тут ось так показують картинками. Ну і немає найкращої мутації. Ну, прикольно. Ще не дуже розібралась для чого. Ну, добре. У мене знову ця штучка. Знову випала ця штука, але вона вже золота. Знову ця штука, і тепер він тепер. Подивіться, він тепер світиться. Ви що, іздіваєтесь? тридцять дев'ять. Ну, не можна було зробити, щоб вже сорок було. Ні, потрібно ще ось це робити. Так, ну і ось цей момент. Давайте йому дамо. І подивіться, нарешті, е, ця мутація. Подивіться, там літають зверху. Що там літають? Різні якісь лопатки. І ось, подивіться, в мене фрукти робляться ось такими ароматик. Потрібно, щоб багато фруктів, дуже, дуже багато фруктів були з цією мутацією. У мене є ось такий ароматик Бонблосом. Коротше, що я придумала? Давайте я просто покладу його одного і просто зготую. Тобто лише один фрукт, тому що в мене небагато було з цією мутацією. Я буду робити просто по одному і по одному буду йому давати. У нас зірки падають, але немає ночі. Прикольно. Ось зготувалося і написано, що він легендарний. І тут, ну і він з мутацією. Давайте йому дамо. Так. І ми можемо вибрати. Прикольно. Ну, я, напевно, хочу ось цю курочку. Я так розумію, йому не сильно сподобалося, тому що, ну, це дали не, ну, як подивитися, скільки процентів? Ну, я думаю, ця курочка це не дуже класно. Тому так. Знову даємо йому.
Так, і, напевно, chest буде саме найкраще. Давайте візьмемо і відкриємо chest. Ну, звичайно, звичайно, в мене випало саме звичайне, що могло випасти. Просто seed. А й не тваринка. Так, знову ставимо. І. Угу. Я, напевно, візьму яйце. Так. Тому що його, тут його сложно вибити. Ну, а там, думаю, воно було саме найкраще. О, я можу відкрити. Знову торт. Ем, що це таке? А, я просто не нажала, клас. Так, і що він дасть нам? О, я зробила без. Зрозуміло. Ну, на цьому все. У мене вже немає цих фруктів, та вже якось, здається, відео вже довго йде. Я показала, думаю, ви знаєте тепер, що тут потрібно робити, як робити, що може випасти і всяке таке. Тому на цьому все. І всім па-па!